Астон Вілла Тоттенхем та Челсі Манчестер Юнайтед. Два топові матчі англійської прем'єр-ліги на цю п'ятницю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цю п'ятницю пройдуть два досить цікаві матчі АПЛ, на які можна ставити. Я вважаю, що в цих матчах є досить очевидні варіанти, які мають високі шанси на успіх. В першу чергу це матч Астон Вілла Тоттенхем, і тут я вважаю, що є явний фаворит, і це Астон Вілла, яка бореться за зону Ліги Чемпіонів, і Тоттенхем, які скоро зіграють у Лізі Європи проти Манчестер Юнайтед у фіналі, і які концентруються саме на цьому турнірі. Тут для Астон Вілли має бути не важка гра, тому що у Тоттенхема очікується ротації, і ми бачили, що в попередніх турах Тоттенхем уже давався до того, щоб давати відпочити своїм лідерам. До прикладу, в матчі проти Кристал Пелас Тоттенхем практично не нав'язував боротьби, пропустили перший гол в першому таймі, пізніше пропустили і другий, і самі створили досить мало моментів. Тут можна очікувати в першу чергу на те, що Астон Вілла буде постійно тиснути на ворота суперника, і це призведе до кутових. Тоттенхем один із лідерів за кількістю поданих кутових в АПЛ, але індивідуально проти Астон Вілли Тоттенхем не буде подавати багато кутових, тому що їм не потрібно йти вперед, їм не потрібно здобувати туди результати, їм потрібно зосередитись на майбутньому матчі проти саме Манчестер Юнайтед у фіналі Ліги Європи. Тому очікуємо, що Тоттенхем буде економити сили проти Астон Вілли, і в першу чергу кутові буде подавати тут Астон Вілла. А Тоттенхем дає подавати кутові своїм суперникам, тому очікую тотал більше 4,5 кутових від Астон Вілли в цьому матчі. І також я вважаю, що тут Астон Вілла впевнено переможе. Фора мінус 1 чи фора мінус 1,5 на Астон Віллу цілком можна ставити на цей матч. Я вважаю, що саме цей матч піде в мене на ставку дня. Ставки дня мають чудову прохідність, хоч і зараз трішки просіли в мене ставки в плані прохідності, тому що, взагалі неочікувані результати були. Ось, до прикладу, Наполі, які мають боротись за чемпіонство, не виграють в ключових матчах. Це взагалі дуже дивні результати, тим не менш на дистанції все рівно ставки дня показують себе чудово, і щоб не пропустити наступних ставок дня, які абсолютно безкоштовно виходять від мене, то підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Там також відкритий чат для обговорення матчів. Загалом багато користі, переконайтесь самі, посилання в описі. Наступний матч, на який ми також будемо ставити, це Челсі Манчестер Юнайтед. І тут дуже важливо зауважити, що Манчестер Юнайтед також зіграє у фіналі Ліги Європи проти Тоттенхема, і фінал Ліги Європи, якщо в ньому перемогти, то це дає тобі право зіграти у Лізі Чемпіонів в наступному сезоні. Челсі також має фінал Єврокубків, це фінал проти Бетіса у Лізі конференцій, але це менш цікаво для команди, тому що, щоб потрапити у Лігу Чемпіонів, потрібно закріпитись саме в зоні Ліги Чемпіонів, топ-4 в АПЛ. Тому тут варто очікувати, що Челсі також буде грати на перемогу, і Манчестер Юнайтед також буде віддавати швидше за все цей матч, тому що попереду у них значно складніша зустріч, аніж у Челсі. В Челсі є два склади, один грає в АПЛ, інший грає в Лізі конференцій. Челсі може собі дозволити викластись в домашньому матчі проти Манчестер Юнайтед. А ось МЮ все ж буде готуватися до фіналу Ліги Європи, тому я очікую, що Манчестер Юнайтед, який і так досить багато пропускає, буде програвати проти Челсі. Я беру перемогу Челсі і тотал більше 1,5, а свої думки залишайте в коментарях. Друзі, всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео. Не забувайте підписатись на Телеграм та на Ютуб.